І так, сьогодні розпаківка. Чи розпаківка сьогодні, як краще. <laughs> Коротше кажучи, отримав я посилку від Олександра з Запоріжжя. UR3 Щука Щука Центр. Що в ній, будемо зараз дивитися. Тут такий пакет. Будемо розмотувати і дивитися. Це він поділився зі мною всілякими приколюхами, що йому присилає Андрій з Сполучених Штатів Америки. Ну що, зараз буде огляд, але спочатку хочу подякувати Олександру з Запоріжжя і Андрію зі Сполучених Штатів Америки за такі ніштяки. Зараз все будемо по порядку. Так, почнемо. Ну, це UHF роз'єми. Під можна і антенну, під якийсь комутатор. Ви бачите, якість, яка тут ізолятора. Можна не <laughs> рівняти з китайськими. Отакі от є роз'ємчики. Далі це в сторону ми відкладаємо. Далі N-типу роз'ємчик. Дивіться, який фторопласт тут стоїть. Гарнюній який. Далі. Це такі. А, N-типа ще один. От ще один N-типа такий. У мене не тільки N-типа було колись цей КСВ-метр. Більше я ніде їх <laughs> у себе не використовував. Так, далі у нас іде це N-тип сам роз'ємчик. От, два таких роз'ємчика розборних, бачите, під пайку, під великий цей. Та не знаю. Не під великий, ну, мабуть, якийсь, ну, болт такий нормальний стоїть. Так, далі. Це PL, PL-овські. Такі роз'ємчики такі, бачите, навіть підписано. PL 259. Ось такі от прикольні роз'єми. Зараз один розпакуємо. Ну, такі роз'єми бачиш тільки по телебаченню. <laughs> Це під великий кабель, під RJ 213, під восьмий кабель. Ну, такі товсті, гарні, ну, щоб вони гарно йшли. Такі от прикольні роз'ємчики пеловські.
Так. Думаєте, все? Ні, ще не все. Так. Це СМА. СМА. СМА, СМА, это все. СМА такі роз'ємчики. Бачите? Можна зробити в тандемі з резистором, можна зробити навантаження, перевіряти апаратуру. Отакі от маленькі, я таких і не бачив ніколи, отакі от роз'ємчики. Отакі от ще з двома дюрками. І під них, а ні, це ті ж таки. Це гніздо. Ну, тобто, куди вкручувати. Десь у мене тут був, але я зараз не знайду. Ну, а це взагалі. Це 50-омні. Бачите, які резистори. Не знаю, скільки ватт. А, тут навіть написано. Так, подождіть, дивимося. 250 ватт. Тут все написано. 250 ватні. А це маленький. Це маленький, ну не 250, ну 50 ватт, мабуть, і є. Треба по маркировці подивитися. Ну, ці точно 50 омні. Цей точно, цей не знаю, я ще не міряв. Але це точно резистор. <laughs> Так, отакі три елемки. Елемки я такі ніколи не бачив, ну, вони, я знаю, що і різні. Але мені завжди LM317 я використовую, а це LM 1084. Треба подивитися їх характеристики. Так, елемочки. Далі йдуть такі потужні. Це потужні резистори. Я вже перевірив, що це. Це теж резистори потужні йдуть. Теж резистори потужні. Оці по 30 Вт, ці по 60 Вт, це 100 Вт. Ні. Далі йдуть конденсатори. Зараз подивимось. Так. 1500 мікрофарад, 35 вольт. Це на блок живлення. На блок живлення підуть такі.
Ось. Бачите, да, всі однакові. Кажуть, тут така фірма якась тут сумасшедша, що ми таких і не знаємо. Не фокусується. Так. 5600 мікрофарад, 35 вольтові. Це теж можна на блок живлення. Це вже такі потужні. А це щось. А, це 50 вольтні. Це вже щось можна якусь сміщення на сітку давати якось. 3300 мікрофарад. Отакі от. Ну, що я вам можу сказати, що вони такі на вагу, вони важчі, ніж ті, що у мене були. Так, оцей патронтаж цікавий, 63 вольти, 1000 мікрофарад. Це якусь уже таку серйозну техніку можна використовувати. Типу підсилювачів, в яких нестандартна напруга, там не 12 вольт, знаєте, а такі, там, де вже там 36 вольт, де під 50 вольт використовується. Там з запасом можна, бачите, скільки їх тут. Так, это по 50 вольт 3300. Це такі ж. Бачите, 105 витримують. Що, знаєте, як ото десь стоїть він біля того, що гріється, і виходить з ладу. Ці більш виносливі повинні бути. Так, це якісь цікаві. Ну, я ж кажу, на вагу вони такі, як стандартні оці йдуть. Так, 50 Вт, 3300. І фірмові якісь. Так, теж 105 градусів. Ну, це треба розшифровувати. Тоже отакі от. Да, всі однакові. 3350 вольт. Ну, це щось на щось потужне таке використовувати. Ну, от загальна картина отака от. Тут скільки ніштяків всяких. А, чуть не забув. <laughs> Отака ще пачечка. Я так розумію, це мідна якась фольга. А от для чого? Это, дивіться, я не знаю. <laughs> Темний. Ну, я можу здогадуватися, що це можна щось екранувати. Розумієте? От, наприклад, у вас приймачі, якийсь там блок, наприклад, треба заекранувати, щоб він не впливав на інше. От, це можна, я так думаю, що можна це все зробити. І я так вважаю, що Він на ліпучки. Зараз подивимось. Так і є. Тут ліпучечка, є клей, можна щось екранувати. Знаєте, дуже корисно. Ну, це ж можна екранувати і десь там до корпусу припаяти ще. Ну, воно ж повинно паятися. Ну як? <laughs> Без цього. Ну, медь. Ну, а що ж? Медяха. Ну, що можу сказати? Приємно, дуже приємно. Такі ніштяки всякі. Оце от кабель. <laughs> Тепер кабель треба буде такий гарний купляти. Ну, у мене ж ще ж таке простеньке. А ось. Ще раз дякую Олександру за такий подгон. І Андрію з Сполучених Штатів.